Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої сімдесят вісім на сорок шість сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Повністю обезшумлена. В комплект входить підставка для ножів, всі шланги для неї, ополіскувач для стаканів, дозатор для рідкого мила, змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки.